Ще минулого року цей сніговик та олень зі світлодіодними лампами коштували близько двох з половиною тисяч гривень. Цього року майже на дві тисячі більше. Кульки, намисто та дощики додали у ціні щонайменше сорок відсотків. Внутрішні новорічні гірлянди можна придбати від шістдесяти до чотирьохсот гривень. А зовнішня ілюмінація для будинку чи подвір'я коштують від двохсот п'ятдесяти до тисячі гривень. Проте працівники торгового центру радять трохи зачекати. Ближче до нового року будуть знижки.
Ціни зменшились, і сьогодні додатково ще додали порядка п'ятдесяти позицій, ще зменшення цін. Тобто це власний, власний імпорт, який завівся безпосередньо ну, нашими власниками. Тобто ціни помірно спускаються і будуть, я думаю, до нового року ще будуть спускатися, щоб розпродати дану продукцію повністю.
Уся продукція на полицях китайського виробництва. Вітчизняні серед ужгородців попитом не користуються, бо коштують удвічі дорожче. Цього року найкраще розкуповують новорічні прикраси патріотичної тематики. Синьо-жовті гірлянди розкупили за тиждень. На прилавках ще є патріотичні кульки. Більшість серед охочих придбати новорічні аксесуари – покупці з-за кордону – словаки та угорці. Ужгородка Кароліна з торгового центру піде з пустими руками. Запланованих грошей на новорічні аксесуари, зрозуміло, не вистачить.
Хотіли прикрасити, по-перше, ялинку вдома. У нас дом, ну, привикли велику ялиночку купляти, і то прикрашати треба, ну, не п'ять іграшок вже треба купити на то, мінімум двадцять. Ну, нереально цього року це зробити, бо мусимо старі іграшки класти. Одну купили нову для знак Нового року із мавпочкою і все.
Одна іграшка з символом дві тисячі шістнадцятого року мавпочкою коштує близько сімдесяти гривень, тоді як проста кулька такого ж розміру на двадцять-тридцять гривень дешевше. Значно подорожчали різдвяні віночки. Їхня ціна варіюється від двохсот до шістсот гривень. Проте на ужгородських ярмарках та майстер-класах їх можна зробити власними руками за п'ятдесят або купити готовий ексклюзив на сотню дорожче. Христина цього року вперше взяла участь у новорічному розпродажі. Дівчина каже, що іграшка, зроблена власними руками, набагато краща за фабричний мас-маркет. По-перше, дешевша, по-друге, має свій настрій і зберігає тепло рук майстра.
Я виходжу із того, скільки, скільки витратила матеріалу на іграшку і скільки часу я витратила. Ну, в середньому від маленька там від тридцяти п'яти гривень, більше трошки вже там сорок, п'ятдесят, шістдесят.
Христина виготовляє іграшки з фетру. Шматок цієї тканини коштує п'ятнадцять гривень, а вистачить його щонайменше на три прикраси.
Беремо заготовочку Робимо викройку, також робимо викройку нашої доповнення до рукавички і починаємо зшивати, наповнюючи її синтепоном.
п'ятнадцять хвилин і симпатична рукавичка для ялинки готова. До того ж, коли робиш сам, можна імпровізувати з матеріалами, фактурами та витратами. Наприклад, синтепон можна замінити звичайною ватою, а замість фетру використати непотрібну тканину. А ще такі прикраси будуть чудовими подарунками рідним та друзям.